Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поближче познайомимося з подрібнювачами деревини від торгової марки GTM. Дане обладнання використовується для подрібнення як сухої, так і свіжі зрізаної деревини. В результаті ви отримаєте рівномірну однорідну щепу, яку можете використовувати в якості матеріалу для опалення будинку, що буде дуже актуально цією нелегкою зимою. Також ви можете сміливо використовувати щепу для мульчування ваших рослин і дерев. На присадибній ділянці. Чудово підійде також для використання в якості декору. Головною перевагою цих моделей є встановлені двигуни РАТО. Добротно виготовлені, надійні і стабільні в роботі, мають збільшений ресурс у порівнянні з аналогами на ринку. На даний момент на ринку просто відсутні подрібнювачі з такими ж якісними встановленими двигунами. Двигун обладнано повітряним фільтром. Паперового типу, на відміну від повітряних фільтрів масляного типу, він значно легший в обслуговуванні експлуатації. Та заміні. Паперовий повітряний фільтр двигуна майже нічим не поступається в якості та ступенях фільтрації в порівнянні з повітряним фільтром масляного типу. Центробіжна муфта встановлена на вихідному валі двигуна, значно полегшує його запуск та запобігає перенавантаженню. В додаток до двох двосторонніх реверсивних ножів на подрібнювачі встановлено також протиріжучий ніж, що дозволяє подрібнювачу не прожовувати гілку, а чітко і легко її розрізати. Це просто колосально сказується. На його продуктивності використання тільки якісних підшипників неабияк збільшує ресурс роботи подрібнювача, а використання металу збільшеної товщини та порошкового пофарбування дозволить виглядати вашому подрібнювачу як тільки що купленим довгі роки. В привідні ремені мають більше у три рази ресурс роботи у порівнянні з звичайними стійкі до розтягування при нагріванні, тож ви зменшуєте витрати на придбання нових ременів та витрати часу на їх заміну, встановлення та регулювання завдяки високій якості і точності при виготовленні під час роботи без навантаження. Вібрація майже відсутня, підтримуючи кожух, значно спрощує роботу з довгими гілками, а при його складанні додатково виконує роль клапана для бункера подачі під час транспортування подрібнювача. Гарантія на подрібнювач становить 12 місяців. Подрібнювач гілок GTM JS6501 – Це високоефективний побутовий подрібнювач гілок, який обладнано двигуном потужністю 6,5 кінських сил та об'ємом 212 см3 – Тим часом, коли у конкурентів двигуни меншим об'ємом в 196 см3. Ріжучий барабан діє як додаткова система втягування гілок, завдяки чому швидкість подрібнення складає 10 метрів за хвилину. Максимальний діаметр свіжих гілок під час роботи складає 100 мм. Різальні ножі, що встановлені на барабані, реверсивні двосторонні, що значно збільшує їх термін служби. Об'єм паливного баку в цій моделі складає 3,6 літрів. Підготувати та розпочати роботу дуже легко. В першу чергу ми заливаємо мастило до двигуна, пальне до бензобаку, відкриваємо кран подачі пального, закриваємо заслінку, за допомогою ручного стартера заводимо подрібнювач та відкриваємо заслінку. Все, наш подрібнювач готовий до роботи. Широке вікно подачі в парі з підтримуючим кожухом значно спрощує роботу та підвищує продуктивність. Колеса та збалансована конструкція зробить переміщення подрібнювача легким. Задля вашої безпеки подрібнювач також обладнано аварійною кнопкою, який у разі непередбачених ситуацій вмить зупинить роботу. Друзі, я дякую вам за увагу, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!